Герої не вмирають. Герої поміж нас. Добринський Володимир Миколайович, водій батальйону спеціального призначення військової частини А 4044, народився 18 жовтня 1976 року в селі Двірець Житомирської області. Згодом його родина переїхала у село Ружки. Навчався в Озерянківській неповній середній школі, яку закінчив у 1991 році. З 1994 до 1996 проходив строкову службу у військовій частині 77727 Збройних сил України. Демобілізувався у званні лейтенанта відділення радіотелеграфістів і одразу почав трудову діяльність. 4 роки пропрацював комбайнером, а з 2000 року влаштувався до дочірнього підприємства «Крупозавод Озерянка». Тут він поступово рухався кар'єрними сходами та за 22 роки встиг попрацювати техніком-технологом та начальником зміни. Володимир не обмежувався виключно професійною діяльністю, був ще й зразковим сім'янином. Зі своєю дружиною Тетяною познайомився в ранньому дитинстві. Вони жили в одному селі та довго дружили, незважаючи на те, що дівчина була молодшою на 9 років. Згодом спілкування переросло у справжню історію кохання. Чоловік ставився до неї з усією любов'ю та ніжністю, на яку тільки був здатен. Оберігав її, оточував турботою, відчував відповідальність за її життя та благополуччя. Вони були прекрасною парою. У 2004 році у подружжя народився первісток Андрій, а в 2010-му – другий син Ілля. Володимир вирізнявся працелюбністю та відповідальністю. Якщо вже ставив перед собою якусь мету, то обов'язково досягав її. Саме наполегливість та цілеспрямованість – риси, які приходять на думку, коли друзі та близькі згадують про нього. Одразу після початку повномасштабної війни виявив бажання стати на захист рідної держави та майбутнього українського народу. 28 лютого 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Залишив родину з проханням, щоб дружина і сини завжди трималися разом та берегли один одного. Володимир казав: «Треба йти. Якщо ми не підемо сьогодні, то ворог зробить з України плацдарм». Служив водієм другого відділення першого взводу першої роти першого батальйону спеціального призначення військової частини А 4044. Спочатку відправився до міста Кривий Ріг, а потім брав участь у звільненні населених пунктів на Херсонщині. Після чергового бойового завдання, що проходило поблизу села Високопілля Бериславського району Херсонської області, вся бригада була оголошена зниклою безвісти. Лише згодом стало відомо, що 5 квітня 2022 року під час бойового зіткнення ворог здійснив обстріл військових позицій з реактивної системи залпового вогню «Град». Володимир та 17 його побратимів загинули від численних травм та поранень, що були несумісні з життям. Дружина згадує, що востаннє чула голос коханого 4 квітня 2022 року о 18:27. Він телефонував, щоб привітати її з днем народження, та вчергове заспокоював: «Не хвилюйся, Ми приступаємо до завдання. Йдемо на зачистку території. Як тільки повернуся, одразу наберу. Люблю тебе та синів». Та він так більше і не телефонував. Віддали шану герою та поховали його тільки 26 листопада 2022 року, одразу коли стало можливим забрати тіло воїна з території, що перебувала в окупації. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Володимир Добринський посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. В пам'яті своїх рідних, близьких та всього українського народу він залишиться справжнім героєм.